Це відео демонструє, як налаштувати NAT Traversal в додатку Ruijie Reyee для віддаленого входу в N V R. NAT Traversal дозволяє доступ ззовні до внутрішньої мережі. Коли N V R буде готовий до роботи, якщо ви хочете зайти в налаштування N V R або переглядати відео на екстранеті в будь-який момент, налаштуйте NAT Traversal для віддаленого доступу. Після входу в проект оберіть Workspace Advanced NAT Traversal. Натисніть Add Service. На сторінці NAT Traversal виберіть Select Device. Виберіть необхідний пристрій. Ім'я служби, тип служби, I P-адреса та порт заповнюються автоматично. Ви можете редагувати параметри та натиснути ОК. На сторінці NAT Traversal ви можете переглянути пристрій, для якого увімкнено NAT Traversal. Увімкніть перемикач для створення тунелю. Натисніть Go. У діалоговому вікні натисніть Open для переходу на сторінку входу в N V R. Натисніть Copy, щоб скопіювати U R L. Відкрийте браузер і вставте U R L для доступу до сторінки входу в N V R. Після створення тунелю U R L-адреса тунелю буде дійсною протягом години. Для входу в N V R вам потрібно знову активувати NAT Traversal. Якщо в мережі є кілька пристроїв виходу, ви не можете налаштувати NAT Traversal. Упевніться, що в мережі є тільки один шлюз. Ви можете змінити шлюз Reyee на режим A C або видалити зайві шлюзи перед налаштуванням NAT Traversal. Коментуйте відео або пишіть нам. До зустрічі!